За складом учасників. За складом учасників виділяють такі типи співбесід, як індивідуальна, групова, панельна і лінійна. Коротко зараз розкажу по кожній співбесіді. Індивідуальна співбесіда. Це така співбесіда, де безпосередньо зустрічаються лише рекрутер і кандидат. І цей тип співбесіди залишається найпопулярнішим видом співбесіди. Рекрутер може поставити кандидату будь-які питання, уточнити якісь моменти і все собі занотувати чи перепитати тощо. Групова. Тут, власне, суть полягає в тому, що рекрутер збирає декількох кандидатів, їх збирають в офісі чи або організовують відеоконференцію і проводиться співбесіда з усіма одночасно. Рекрутер може ставити різного роду питання всім, може проводити тестування. Головний плюс такої співбесіди – це економія часу. Такий тип співбесіди є оптимальним рішенням у масовому підборі лінійного персоналу. Тобто, якщо необхідно в стислі терміни набрати багато працівників і провести швидкий відбір кадрів. І з мого досвіду, колись я проходила такий тип групової співбесіди. Це була український агрохолдинг «Мрія». В них було багато відкритих вакансій, і набрали вони багатьох людей. І ми, власне, проводили групову співбесіду. Нас зібрали в одному кабінеті, дали нам завдання, там тестування, я не пам'ятаю вже, тому що було років 15 тому. Ось. На сьогодні я не можу сказати, чи є такий популярний вид співбесіди, як групова. Все-таки переважають більше співбесіди індивідуального характеру, але, можливо, в певних компаніях і в інших країнах це також ще може бути актуально. Панельна співбесіда. Це суть цієї співбесіди полягає в тому, що декілька представників компанії одночасно спілкуються з претендентом. Кожен ставить йому свої запитання. Головний такий плюс цього формату, що кожний учасник зустрічі, да, тобто кожен член команди, який присутній на цій співбесіді, може формулювати свою думку про кандидата і, відповідно, приймати рішення, і рішення буде прийматися колективно. Головний мінус в цьому, що потрібно підбирати, тобто зібрати всіх колег, команду, відірвати їх від справ, узгодити час, такий, який би всіх задовільняв. Такий тип співбесіди підходить для підбору персоналу на висококваліфіковані посади. Я хочу сказати, що Коли я проходила співбесіду Don't Panic Recruiting Agency, у мене, <laughs> власне, був такий тип панельної співбесіди, це був мій перший досвід. Спочатку це шок, коли на дзвінку у тебе там 8 людей, кожен тебе щось питає, але це був такий досить цікавий досвід в моїй кар'єрі. Тож, також, чи, наприклад, в Tesla Motors, вони теж практикують такого типу панельну співбесіду, вони запрошують людину до себе, де людина проводить цілий день у них в компанії, вона, типу, знайомиться з, ну, типу, вона проходить там багато, багато, багато інтерв'ю з членами команди по кожному з відділів. Тож, і ще тож така співбесіда є теж, бачите, поширеною. Я не знаю зараз, чи в яких спеціальностях, але тут залежить від конкретної компанії, як компанія собі обере. Тобто наша компанія дуже часто проводить панельні співбесіди, коли ми набираємо нового члена команди. Нам важливо, щоб ця людина вписалася в наш колектив і всім підійшла. З приводу лінійної, я тут її окремо не виділила. Лінійна співбесіда, вона це коли декілька рекрутерів, декілька там людей, там інтерв'юерів спілкуються з кандидатом по черзі. Якщо панельна, це коли всі разом зібралися і кожен задає своє питання, то тут співбесіда така лінійна йде поетапно. Сьогодні ви спілкуєтеся з рекрутером, завтра з вами спілкується HR, післязавтра з вами спілкується лід, а в останньому етапі спілкується керівник, умовно кажучи, або команда. Тому такі типи співбесід, як лінійна, вона дуже поширена серед IT-компаній. Вони проводять там буквально, напевно, що 4-5 етапів такі співбесіди, коли кандидат має пройти спочатку там з рекрутером, потім з HR, потім з лідом, потім з проджект-менеджером, потім з командою, потім ще з CTO. Не у всіх, але є. І в деяких компаніях це спрощено, вони менші етапи роблять і вибирають якісь один-два конкретні типи співбесіди і не морочать собі голову. Деякі компанії, яких переважає все-таки бюрократичний стиль, там бюрократичний менеджмент, то там все-таки залишаються ці лінійні з багатьма етапами, з багатьма людьми на кожному, ну, тобто з різними людьми на кожному етапі.